Ем зе ес, Держдума, Придністровське представництво, президент у російській столиці. Придністровська якість дві тисячі дев'ятнадцять. Електромаш на конкурс представив сонячні нагрівальні установки. Як виховувати юних патріотів? Козаки зустрілись із бендерськими дошкільнятами. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас! Про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. Вадим Красносельський зараз з робочим візитом в Москві. Напередодні він провів зустрічі в Міністерстві закордонних справ і Держдумі Росії. Теми діалогів – переговори на Дністрі, підтримка співвітчизників, двосторонні придністровсько-російські контакти.
Москва, Смоленська площа, ем зе ес, кабінет заступника Сергія Лаврова Андрія Руденко. Зустріч за формулою «Росія-Придністров'я». Президент Вадим Красносельський висловив свою думку про те, що відбувається у форматі п'ять плюс два. Братиславська зустріч результатів не принесла. Кишинів підсумковий протокол не підписав. Далі буде неформальна конференція у Баварії. Ну а поки Москва і Тирасполь виступили з єдиною позицією. п'ять плюс два повинен нести користь людям.
Сторони підтвердили затребуваність цього формату для сприяння вирішенню практичних питань взаємодії між двома берегами. Наголошено на необхідності повної реалізації досягнутих між Кишиневом і Тирасполем у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках домовленостей.
На зустрічі із заступником міністра закордонних справ Росії Андрієм Руденком президент Красносельський підняв ще цілу низку проблем. Це російське громадянство для громадян Придністров'я, які народилися після грудня дев'яносто першого, медичні поліси, материнський капітал і не тільки. Ті ж теми обговорили і в Російській Держдумі. Там президент зустрівся з Володимиром Жириновським.
У нас проживает сотни тысяч соотечественников.
У нас проживають сотні тисяч співвітчизників Російської Федерації, які себе вважають російськими людьми, російськими за духом, мовою, своїми думками, але можливості отримання російського громадянства вони не мають. У чому суть? У чому проблема? За великим рахунком, тут потрібне політичне рішення, адже законодавча база вже існує. Позбавляти права отримання громадянства Росії некоректно і недоречно в нинішніх умовах для співвітчизників, які вважають себе носіями російськості і російської мови.
Всегда поддерживали Приднестровье.
Завжди підтримували Придністров'я. Ми в цьому плані все, що від нас залежить, будемо намагатися робити.
Володимир Жириновський запевнив, Росія продовжить надавати підтримку Придністров'ю. Сторони домовилися про подальший діалог.
Майже один мільйон євро – таку загальну суму позикових коштів схвалили у фонді Держрезерву. Це і безвідсоткові позики, і пільгові кредити під низький відсоток, в тому числі за програмою субсидування загальнопроцентної ставки. Як і раніше, головними критеріями відбору позичальників є реалізація проєктів саме в А П К і фінансова стійкість даних підприємств.
Розглянули дев'ять заявок. Загальна сума позик – близько мільйона євро. Гроші підприємці беруть на розкорчування багаторічних насаджень, закупівлю саджанців і нового обладнання. Та компанія «Техагрополіс» збирається встановити нову систему меліорації. Кажуть, полив дозволить збільшити прибутковість майже на чверть.
Это, скажем так, незаменимая помощь.
Це, скажімо так, незамінна допомога.
Опыт работы уже есть. Мы приобрели комбайн с помощью фонда.
Досвід роботи вже є. Ми придбали комбайн за допомогою фонду.
Ну, уже отработали один сезон.
Вже відпрацювали один сезон.
Мы достаточно молодая компания на рынке.
Ми досить молода компанія на ринку. Сподіваємося, що досвід буде успішним.
Надеемся, что опыт будет успешным.
Данная программа уже разрастается от крупных предпринимателей более мелких, учитывая то, что она рассчитана абсолютно на весь сегмент предпринимателей, который находится на территории Приднестровья, и то количество обращений в наш адрес, который сейчас приходит, да, становится больше, становится интереснее, потому что даже цель
Дана програма вже розростається від великих підприємців до більш дрібних. З огляду на те, що вона розрахована абсолютно на весь сегмент підприємців, які перебувають на території Придністров'я, то кількість звернень на нашу адресу стає більшою. Навіть мета кредитування стає більшою, розширеною.
Сьогодні ж обговорили звернення на отримання безпроцентної позики. Йдеться про розвиток власного підсобного господарства. шістнадцяти заявок вже схвалили п'ятнадцять.
На конкурс «Придністровська якість дві тисячі дев'ятнадцять» заявки подали понад сорок підприємств. Серед них «Електромаш». У цьому році на суд комісії представили водонагрівальні установки. Воду у них нагрівають за рахунок сонячної енергії.
Бак выполнен пластиковым, трубы оцинкованные нержавеющие, соединения тоже пластиковые, то есть ржаветь в данной солнечной нагревательной установке в принципе нечему.
Бак виконаний з пластику, труби оцинковані, нержавіючі, з'єднання теж пластикові, тобто і ржавіти у даній сонячній установці в принципі немає чому. На колекторі нанесено світлопоглинаюче покриття, яке вбирає дев'яносто дев'ять відсотків сонячного світла, що значно підвищує їх ефективність.
На коллекторе нанесено светопоглощающее покрытие, которое поглощает девяносто девять процентов солнечного света, что значительно повышает их.
Усередині установки бак на сто п'ятдесят літрів. Такої кількості цілком вистачає для сім'ї з трьох-п'яти чоловік. Конструкцію легко встановити як в приватному будинку, так і на підприємстві модульним підключенням.
Данные солнечные водонагреватели подключаются к обычной водопроводной сети,
Дані сонячні водонагрівачі підключаються до звичайної водопровідної мережі, мають всередині вбудовані регульовані клапани за рівнем води, всілякий захист, комплектуються вбудованим електронним термометром для спостереження за температурою води всередині бака.
имеют внутри встроенные регулировочные клапана по уровню воды, как бы всевозможные защиты, комплектуются встроенным электронным термометром для наблюдения за температурой воды внутри.
Від вуличної температури нагрівання води ніяк не залежить. На даху самого електромашу двадцять таких установок. На дворі жовтень, а температура води вже більше тридцяти п'яти градусів. Зручно. Апаратами, до речі, вже зацікавилися на Україні. У нас знайти їх можна в фірмовому магазині електромашу.
Зацікавила новинка і комісію конкурсу «Придністровська якість». Підсумки підіб'ють у грудні. Електромаш тим часом продовжує налагоджувати нові контакти. В Білорусь скоро відправляться наші електродвигуни. Угоду про співпрацю підписали на інвестфорумі. У Мінську у заводу з'явиться і свій торгово-сервісний центр. Меморіальний комплекс «Скорботна мати» в селі Дойбани Дубосарського району. Сьогодні триває його реконструкція. Знято старі плити, вирівняно поверхневий шар, замощують територію тротуарною плиткою. Всього понад триста квадратів. Пізніше тут висадять молоді дерева і квіти.
Состояние было как бы не очень хорошее.
Стан був не дуже хороший. Тут проводяться усі заходи, а плити були розбиті. Заростало бур'яном. Це все вимагало рук. Зараз буде дуже гарно. Це пам'ять нашим ветеранам, які дали нам життя.
У шкільному музеї Дойбан дбайливо зберігаються фотографії односельців, героїв Великої Вітчизняної. На її фронтах воювало понад сто вісімдесят жителів села. Решта непосильно працювала під німецько-фашистською окупацією. Борців із режимом та євреїв більше двадцяти чоловік німці розстріляли. Довгоочікувану свободу сорок четвертому дойбанцям подарували війська Другого українського фронту. На допомогу радянським солдатам вийшли усі селяни.
Тогда была распутица.
Тоді було бездоріжжя і навіть не могли солдати проїхати. Отже, люди вставали ланцюжком і передавали один одному боєприпаси, аби вони були доставлені в район бойових дій.
При звільненні села Дойбани загинуло понад вісімдесят радянських солдатів і офіцерів. Не повернулося з фронту і сто вісімнадцять дойбанців. Скорботна мати в центрі села – це пам'ять про кожного з них.
Мемориалы э, воинской славы.
Меморіали – це священні місця для усіх. За дорученням президента була сформована програма, і в цьому році ми приступили до реконструкції та відновлення чотирьох пам'ятних місць. Це мікрорайон Лунга, Цибульовка, Дойбани і Червоний Виноградар.
Наступний на черзі пам'ятник в селі Цибульовка. Всього до сімдесятип'ятиріччя Великої Перемоги відреставрують вісім меморіальних комплексів у Дубосарському районі.
Вони ретельно вивчали правила дорожнього руху і марки автомобілів, практикувалися в стрільбі з пневматики і наданні першої допомоги. І ось останнє випробування – стройовий огляд. Міський конкурс «Юний інспектор дорожнього руху дві тисячі дев'ятнадцять» завершився.
З речівкою загону, карбуючи крок, юні інспектори дорожнього руху приступили до завершального етапу ЮІД дві тисячі дев'ятнадцять.
Каждая команда, которая представляет сегодня свои навыки, пригодится им в будущем.
Кожній команді, яка сьогодні представляла свої навички, це стане в нагоді в майбутньому, як зі строєвої підготовки, так і з медицини, і за правилами дорожнього руху.
Как по строевой подготовке, как и по медицине, как и по правилам дорожного движения.
В результаті триденних змагань перше місце посів загін гуманітарно-математичної гімназії «Авангард».
Это было э, и сложно, и интересно одновременно.
Це було і складно, і цікаво одночасно.
Больше всего усилий мы потратили на знание теории и на маршировку, потому что это одни из самых сложных, мне кажется, этапов соревнования.
Найбільше зусиль ми витратили на знання теорії і марширування, тому що це одні з найскладніших етапів змагання, і кожна з команд хотіла себе гідно показати, але ми хотіли виграти і показати себе на найкращому рівні.
И каждый из команд хотел себя достойно показать, но мы хотели выиграть.
Слідом за старшими молодші в рамках міського конкурсу «Безпека очима дітей» дошкільнята готували сценки на дорожню тематику. Маленька Марина зіграла примхливу принцесу. Саме ця постановка і посіла перше місце на конкурсі.
Я очень хотела занять первое место, и что, чтобы у меня было много медалей и кубоков.
С каждым годом детский травматизм именно дошкольного возраста сокращается.
З кожним роком дитячий травматизм саме дошкільного віку скорочується.
К примеру, скажу, если в прошлом году у нас пострадало в дорожно-транспортных происшествиях пять несовершеннолетних детей дошкольного возраста, то в этом году уже только трое.
Якщо в минулому році у нас постраждало в Д Т П п'ять неповнолітніх дітей, то в цьому році троє. Потрібно прагнути до нульового показника.
То есть, но тем не менее.
Ну а поки дошкільнята святкують свою першу перемогу, їхні старші товариші із загону «Авангард» починають готуватися до фіналу конкурсу «ЮІТ дві тисячі дев'ятнадцять». Він пройде у червні наступного року.
Історію козацтва пізнають найменші бендерчани. Дошкільнята тридцять другого дитячого садка зустрічають гостей, офіцерів-козаків. Малеча захоплено слухає розповіді про бойові та трудові будні козацтва, про виховання в козацьких сім'ях і про те, що значить для справжнього козака батьківщина, віра, сім'я і обов'язок.
Наш округ уделяет большое внимание
Наш округ приділяє велику увагу військово-патріотичному вихованню молоді. Знаєте, як кажуть, з ким молодь, з тим і майбутнє. На зустрічі ми розповіли діткам трохи про історію козацтва як такого, про історію чорноморського козацтва Бендерського козачого округу. Відповідали на їхні питання.
Зі школярами козаки зустрічаються часто, а от у дитячому садку вперше. Готувалася до візиту дорогих гостей і малеча.
Мы сегодня танцевали танец кадриль и пели песню. Мы очень рады, что казаки приехали к нам в садик. Мы хотели их порадовать.
Особливий інтерес у дітей викликала виставка зброї. Всі експонати навчальні, цілком безпечні, але виглядають дуже переконливо.
У казаков есть очень-очень сильное оружие, базука еще и всякие там, еще автоматы, еще есть у них сабли. И я бы хотела быть, быть похожим на казака, быть таким же сыном, э, мужественным. Казаки очень смелые люди, я хочу быть похож на казака.
Чорноморське військо розділене на сім козацьких округів. У кожному районі республіки є свій округ, і тільки Бендерський удостоєний ордена пошани за сміливість, мужність і відвагу, яку проявили козаки при відбитті агресії Молдови. В дев'яносто другому загинуло дев'яносто два козаки, серед них двадцять сім, які добровільно прибули в республіку на допомогу чорноморцям.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.